Напередодні Дня Києва, коли весна насичує все місто квітом каштанів, а звідусіль лунають пісні, що стали вже е, символами Києва, ми поговоримо про історію створення двох легендарних пісень – це «Київський вальс» та «Києве мій». Е, це справді вже символи міста, які розкривають його неповторний дух, а не просто якісь там рядові пісні. Сьогодні ми дізнаємося, чому їх та як їх створили, хто їх написав, а, та ще різні цікаві деталі. А ви не забудьте підписатися і поставити лайк. У всіх відомих пісень, звісно, що є своя історія створення, щось за ними завжди стоїть. Київський вальс не виняток. Це така історія про натхнення, про дружбу і, звісно, що про Київ, про таке місто, яке завжди надихає нас на творчість. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Андрій Малишко і Платон Майборода створили пісню «Київський вальс». І в радянський період вона була настільки популярна, що певний час навіть вважалася неофіційним гімном е, Києва. А мелодія її приспіву певний час використовувалася як позивні радіостанції «Промінь». Діло почалося взагалі з прохання випускників Київського медичного інституту, які мріяли про пісню, яка б нагадувала їм про студентські роки в столиці. Лист якось дуже вчасно потрапив до авторів, і вони ним надихнулися так раптово, можна сказати, і буквально за добу створили е, вже тоді майбутню відому пісню, а, і оспівували там якраз красу травневого Києва, який в тому числі відомий цей період своїми квітучими каштанами. Малишко з Майбородою вже не вперше працювали, коли писали «Знову цвітуть каштани». А вони були сусідами і разом мешкали у відомому будинку письменницькому Роліт. Колись ті відомі каштани, які, до речі, росли прямо в них в дворі, вони ними надихалися, колись їх посадили у дворі будинку Рильський із, разом із Малишком. А, і якраз, мабуть, ось ця пісня – це, мабуть, найвідоміша поетична згадка про е, ці дерева тут в Києві. До речі, про е, будинок Роліт, про життя письменників, там воно є окреме відео, тому теж дуже раджу подивитися. Київський вальс виконувало безліч відомих виконавців, але саме виконання хорової капели Українського радіо вважається таким класичним, еталонним. В них є якесь певне, певний ліризм в цій пісні. Я коли слухаю, в мене під певний настрій, я можу навіть трошечки пустити сльозу.
Е, Ця пісня вже справді є с- м, символом а, міста, який живе вже в серцях не одного покоління е, мешканців міста і справді не втрачає популярності з часом, все ще продовжує е, звучати, її впізнають, навіть якщо там не знають авторів чи, чи назви її, але саму мелодію впізнають абсолютно точно. Е, До речі, Малишко і Майборода написали разом багато різних пісень, і ви багато з них точно знаєте, окрім нашої київської пісні, це ще а, пісня про вчительку, це ще у нас «Стежина», інші і інші. А, і тут так само вони стали вже настільки популярними серед багатьох поколінь а, українців, що ти дійсно можеш не знати авторів, ти можеш не знати назви, ти можеш взагалі не пам'ятати, де ти її чув, але ти з величезною вірогідністю точно впізнаєш її мелодії, адже вони були відомі не лише в Україні, а багато які з них ще й облетіли абсолютно весь світ. Тож цей творчий дует був явно на користь всім нам, і я сподіваюся, що авторам теж було е, разом приємно працювати. Принаймні за спогадами, вони дійсно любили це робити е, разом, і, як ми бачимо, результати були справді дуже плідні. Історія пісні «Як тебе не любити, Києве мій» – це якраз теж історія про натхнення і абсолютно несподіване, яке може прийти до тебе в будь-який момент, бо якраз про випадкову фразу, яка призвела до народження легенди, яку ми зараз визнаємо гімном міста вже офіційно. У теплі святкові дні талановитим митцям Ігорю Шаму і Дмитру Луценку надійшло замовлення на особливу тематичну пісню. Ну, як бачимо, обидва наших київських шедеври були створені е, саме на замовлення. Хтось попросив авторів про це, наштовхнув на е, таку думку. Щоправда, автори ось такого замовлення у обох е, пісень були дещо різні. Там Києву мали дати орден Леніна. Така дивна радянська практика, давати їм саме ордени, але не суть. Це все одно була досить важлива е, нагорода в той час, висока, і, звісно, що планувалися урочистості. Міністр культури Бабійчук надав замовлення нашим композитору і поету, щоб вони створили якусь нову особливу пісню про а, Київ, адже київський вальс на той момент хоч і був популярним, але вже е, трошечки був не з тієї епохи, це шістдесяті, хотілося якоїсь новинки, чогось більш такого ритмічного, адже очікувалася саме урядова делегація з Москви на такому важливому концерті, хотілося представити щось абсолютно нове і цікавеньке. Коли обирали, кому ж доручити написання музики, то у Урядовців була ще одна вимога: автор музики мав бути корінним киянином, і це, мабуть, була одна з тих причин, чому вибрали е, Шамо. Він, окрім того, звісно, що він надзвичайно швидко і при цьому якісно, дійсно на високому рівні працював. Е, це було супердоречно, тому що часу було а, мало. Автори мали вже працювати по плюс-мінус готовому тексту, він ще був недошліфований, не до кінця завершений, але канва вже була, а от музики не було зовсім. Е, в даному випадку Шамо вийшов просто ідеальним кандидатом. Гармонійний, не дивлячись на те, що вони е, мали різні техніки своєї роботи. Ігор Шамо, здавалось би, брав натхнення ну, просто з повітря, з нікуди, воно в нього так от оп і з'являлося. Але при цьому він написав музику всього лише за одну ніч. А Дмитро Луценко, він був повною протилежністю. Він дуже серйозно підходив, йому треба був час, він мав ходити і обдумувати. І якщо в нього вже була задача, він поглинав весь, і вона поглинала весь його час, цю його увагу. Сумарно він витратив, мабуть, десь місяць на написання завершеного готового тексту цієї пісні. Отже, в нас є замовлення, митці сіли за роботу, і тут у нас з'явилася проблема, адже, ну, як я казала, основ, основа тексту в нас вже була готова, а от приспів, його завершення, ну якось воно не йшло, не з'являлося ось тих самих слів, які би е, були там ідеальними. І Дмитро Луценко ніяк не міг дібрати потрібних слів, які б йому туди лягали от так ідеально, як пазл. І він все мучився і мучився. Ігор Наумович, дійсно, бачачи ці муки творчості свого співавтора, він йому порадив просту, звичайну, класичну е, пораду. Дімо, піди прогуляйся, нехай Київ тебе надихне. Втомлений, але сповнений надії, е, Луценко вийшов на залиту таким ранішнім сонцем Володимирську гірку і там став свідком однієї сцени. А хлопець вже майже в відчаї намагався все-таки добитися уваги е, якоїсь е, дівчини, яка йому подобалася, і він такий ледь вже не навздогін крикнув: «Як тебе не любити?» І в голові одразу у Луценка щось таке клацнуло, він миттєво додав «Києве мій», ну і все. Що сталося далі з тією парою, ми, звісно, не дізнаємося, на жаль, але ось саме ця фраза стала вирішальною для майбутнього київського хіта. За спогадами пані Тамари, це донька Шамо, робота над піснею тривала всю ніч, і це була інтенсивна, така напружена робота. Пані Людмила, дружина Шамо, носила нашому творчому дуету чай з лимоном всю ніч постійно. Сам Ігор Наумович викурив, здається, дві пачки Біломора за всю цю ніч. Я коли це прочитала, мені стало чесно аж погано, але, але на ранок все було готове, і пісня, і слова, все лягло так, як треба.
А першою слухачкою стала, власне, дружина Шамо. Він своїм приємним баритоном виконав новинку «Києве мій». І насправді от саме на неї пісня якось не справила ну такого неймовірного враження, але часу щось перероблювати, підшліфовувати вже не було. Вже в день е, пісню представили міністру культури Бабійчуку, і він її схвалив без жодних зауважень. Уперше слухачі нашого урядового концерту почули майбутній хіт двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Тоді її виконали дуетом на той час суперпопулярні співаки Константин Огнєвий та Юрій Гуляєв. На жаль, ось цієї дуетної версії виконання не збереглося, але згодом Гуляєв, на той момент популярний е, соліст нашої Київської опери, е, записав свою власну сольну версію, і от саме вона вже е, відома нам, ми можемо її почути. Е, згодом пісня вже стала популярною, її виконувало ще безліч і безліч інших артистів, і врешті-решт вона перетворилася вже на новий неофіційний гімн Києва. Мелодія, звісно, що вже зараз надзвичайно популярна, всі її знають, багато де її чують, і по Києву вона раніше лунала і на курантах на Майдані Незалежності, а зараз традицію зберігають на головному залізничному вокзалі при відбутті або прибутті швидкісних фірмових поїздів. У дві тисячі чотирнадцятому році, визнавши вже культурний вплив, депутати Київради е, затвердили цю пісню як гімн міста. Тепер в нас Києве мій справді офіційний гімн міста. Е, на це у нас є всі документи. Е, наступного дві тисячі п'ятнадцятого року, до речі, Дмитру Луценку дали статус почесного громадянина Києва. А вже на той час давненько, до речі, в Святошинському районі була школа, була і є школа, названа на його честь. Я вчилася в ній, і я пам'ятаю, як багато уваги в нас присвячували творчості Дмитра Омеляновича. І до нас, до речі, приходила і його дружина пані Тамара на свята і розповідала багато цікавого і про їх життя, їх знайомство, про творчість свого талановитого чоловіка. Я коли готувала відео, до речі, я знайшла інформацію, що і вона, і їх син Сергій викладали в нашій школі, але я вже не застала тих часів, коли я вчилася, вона вже приходила до нас е, як гостя. Але завдяки ось такій величезній увазі до творчості Дмитра Омеляновича я в шкільні часи знала на пам'яті «Києве мій» і інші якісь відомі його е, вірші, а там одну таку популярну збірку е, ось цю його творів е, я настільки часто ледь не щодня бачила в школі, що я зараз візуально її впізнаю, ну, будь-де. Я вже, мабуть, більше десь десяток чи трошки більше років, як закінчила школу, але нещодавно була в бібліотеці І десь там в глибині залу, але я одразу моментально побачила її корінець на полиці, впізнала як ну ніщо інше. Тепер е, е, ось ця частинка така, знаєте, от його творчості, така повага до творчості Дмитра Луценка е, в мене залишиться, мабуть, на все життя, і мені приємно якось, що я виховувалася е, в школі, у якої було е, ім'я такого відомого поета. Що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалася наша подорож в світ київських мелодій. Е, я сподіваюся, вам було е, цікаво. До речі, діліться, які у вас улюблені пісні про Київ. Це ось ці дві, про які ми поговорили, є в списку, чи, можливо, є ще інші. Е, діліться обов'язково в коментарях, можемо створити навіть цілий плейлист таких київських е, хітів. Якщо відео вам було цікаве, корисно, будь ласка, поставте йому лайк та поділіться з друзями, знайомими, щоб якомога більше людей змогло про нього теж дізнатися. І обов'язково не забувайте про коментарі, пишіть там назви своїх улюблених е, пісень. Також, звісно, що нагадую вам про необхідність підтримувати Збройні Сили, підтримувати наших військових. Це дуже важливо, регулярно робити. Е, навіть якщо у вас нема змоги донатити якісь великі суми, навіть двадцять-п'ятдесят гривень, якщо ви не регулярні, це дуже важливо. А якщо у вас після донатів на Сили оборони ще залишилася можливість підтримати а, українських блогерів а, і мене як авторку каналу, ви, звісно, можете це зробити вже, е, звісно, що після донатів. А мені теж буде приємно, і це підтримує, так дозволить каналу трошки краще, е, трошки швидше розвиватися. Ви можете обрати як разовий донат на вільну якусь зручну вам суму, так і е, підписатися на регулярну підтримку каналу і отримувати доступ до відео раніше, ніж інші глядачі, а також, якщо там на певних рівнях підтримки, також список отримати літератури різної про історію Києва, історію України та якусь зарубіжну історію. Там лише найкращі книжки, які мені найбільше сподобалися. Словом, дякую вам за увагу, щастя, здоров'я і до наступного відео!